Добрий день. Прошу всіх зробити максимальний перепост на це відео. Мене звати Старущак Віктор, я інвалід першої групи народження. Дивлячись на ситуацію в Україні, а ситуації бувають різними. Наприклад, взяти медичної сфери чи похабності людей роблять інвалідами. Чи ситуації, коли працівники медичної сфери бувають такі, що і кажуть, що інвалідам не то, що про дітей думати, а навіть на світ не появлятися. Я у 2008 році створив групу Західна Україна, Україна — це Європа. І почав займатися політикою. І зараз, дивлячись на ті всякі ситуації, що в Україні є, що Україна має шанси змінитися, я вирішив йти в депутати. Поки що, чи сам, чи від партії якоїсь, я повідомляти не буду. Це повідомлю під час виборчої кампанії. А зараз звертаюся до опонентів, до людей з діючої системи старої, прогнилої, не ставати на шляху мені. Дорогу молодим. Господи, допоможи мені на цьому тяжкому шляху втілити всі сподівання, надії українського народу в реальність. Слава Україні! Героям слава! Герої не вмирають!